Друзі, всім привіт! Цей момент нарешті настав. Ми дісталися до фіналу I E M Chengdu дві тисячі двадцять чотири. Пройшли півфінали. Все пройшло не зовсім так, як я очікував. G два все ж не дотисли MOUZ, але це й добре. Менше росіян у фіналі, точніше нуль. Супер, супер, мені це подобається. Я думаю, вам також. Також FaZe вийшли у восьмий фінал поспіль. Вони зіграли у фіналах всіх великих турнірів у Counter-Strike два. Довго вже не виграють, вже чотири рази поспіль вони програли. Але сам факт, просто вдумайтеся, це вісім поспіль фіналів. Це однозначно найкраща команда у Counter-Strike два. Но перед тим, як перейти до огляду півфіналів та при-, та прев'ю фіналу, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вам всім вдячний за підтримку і особливо вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Тож почнемо. Матч MOUZ проти G два. І тут у нас перемогу здобули MOUZ. Несподівано для мене, адже я вважав, що G два все ж впораються. І по мапулу в них була доволі непогана ситуація, і, в принципі, в хорошій формі і Монесі, і Ніко були. Однак у цьому матчі Ніко не відіграв настільки добре, як ми очікували, настільки добре, як ми всі зазвичай звикли його бачити. Просів Некса, дуже сильно його бракувало в багатьох моментах. Ну і Хантер вже зі своєї ями давним-давно не може вибратися. На першій мапі Нюк здавалося, що G два взяли хороший темп, п'ять в атаці, однак далі MOUZ зібралися і теж почали раунд за раундом набирати. Їх добряче натренували попередні матчі, зокрема проти Фурія на цій мапі набагато краще тепер мишенята виглядають на ній. На Ancient все пішло зовсім не за планом MOUZ. G два показали хорошу якісну Ancient і закрили суперника з рахунком тринадцять сім. Було трохи клатчів, і тут божив Монесі. Знову ж таки він вімкнувся, рейтинг один сімдесят один, один шістдесят два від Хантера. Це була чудова гра. На Overpass вони взяли шість раундів в атаці, це дуже багато, як ви самі знаєте, але просто з рахунку десять шість, здається, чи десять сім, в G два почало все валитися з рук. Суперник почав набирати раунд за раундом, понеслося, і Overpass відійшов на користь MOUZ. Жахливо вже грали наприкінці цієї мапи G два, вони не вгадували, вони постійно навіть як сейвили, то з них все вибивали. Бракувало, ну, банального аїму навіть місцями. Тому я здивований, я досі не розумію, навіщо вони грають цю мапу. Я не вірю в те, що Міраж в них була настільки жахлива. Це була завжди одна з їхніх найкращих мап. Але тепер вони за це платять. Платять доволі високу ціну. У іншому півфіналі все було теж дуже драматично, дуже цікаво. Astralis несподівано для мене показали чудову гру. Я все одно здивований, що вони можуть так грати настільки швидко. Адже вони нав'язали знову боротьбу проти FaZe, вони довели до близьких рахунків мапу Нюк, вибір суперника, а потім знищили суперника на Ancient. З оцього клатчу Бро один в чотири FaZe взяли всього-навсього один раунд. Astralis взяли серію, яка просто закопала суперника. На Інферно все було теж починалося доволі рівно. Раунд туди, два раунда туди. Перша половина закінчилася наприкінці такою домінацією FaZe, сім п'ять рахунок і їхня перемога в першій половині. В захисті в Astralis все не так добре. Бро грає на А, а він, нагадаю, дуже довго не грав цю мапу. І, в принципі, він ніби нормально відігрував, але якихось і хайлайтів там не було нереальних. Єдиним, напевно, таким важливим хайлайтом, крім виграної пістолетки Керріганом один в два, був виліт девайса, ну не зовсім виліт, він ніби в нього щось залагало, з екрану, може, сталося. Він буквально на декілька секунд зупинився, шкоду було вже завдано в цьому раунді і не можна було переграти. Він зупинився, далі було видно, що він знову побіг, але це вже було пізно, суперник його догнав, вбив, він почав психувати, вдарив екран. Цього я трошки не розумію. Капітан, досвідчений гравець, можливо, треба було трошечки більш стримувати свої емоції. І нащо бити по екрану, можна по столу вдарити, це менше демеджу нанесе і тобі менший штраф буде. Ну, якась трошки дитяча поведінка від настільки досвідченого та за мірками Counter-Strike старого гравця. Ну, неповажно, неповажно. Можна було це все краще обіграти і перед своїми молодими тімейтами зберегти обличчя, адже там всі гравці молоді, дехто з них навіть, можна сказати, недосвідчений, як Бро та Штайр. Треба було трошки себе краще повести в цій ситуації. Ну а FaZe молодці, знову вімкнувся Рейн, просто молодець на плей-офф, у нього завжди баф якийсь працює, Брокі знищує вже другий матч поспіль. Все чудово. Фроузен трошки просів на Нюк особливо, для нього це дивно, він один з найкращих гравців команди на цій мапі, але хіба це важливо, далі він добрав. І головне, що вімкнувся на вирішальній мапі шістнадцять вісім, два ка де, чудова гра, але тут все ж таки феєрив більше Рейн. І от восьмий фінал для FaZe, вже котра їхня вже котра зустріч з MOUZ у Counter-Strike два, поки що рахунок шість нуль на користь FaZe, чотирнадцять два за мапами, просто нереальна домінація. MOUZ взяли всього-навсього одну мапу на груповому етапі сі ес Asia Championships і на Thunderpick World Championships. Важко мишкам проти цього суперника, важко було і з Frozen, важко і без Frozen. Востаннє команди грали у плей-офф Катовіце, і тоді FaZe виграли з рахунком два нуль на Nuke та Ancient. Думаю, що знову повториться такий map pool. Nuke від FaZe, Ancient від MOUZ. Можливий варіант, звісно, з Mirage, але я думаю, що не захочуть вони грати Mirage, враховуючи те, як FaZe набрали форму на цій мапі. Також є невисокий шанс, що FaZe вирішать не пікати Нюк, а оберуть мапу Інферно. Я розглядаю такий варіант, адже у мишок там не найкраща гра, а у FaZe це завжди була хороша мапа, плюс Керріган любить дивувати. Але дуже важливо перервати оцей програшний streak у фіналах. Тому, можливо, FaZe будуть намагатися зіграти просто на якийсь верняк, щоб точно виграти, щоб не було жодних проблем і дивувати вони якось дуже сильно не будуть. Для FaZe дуже важливо виграти, і вони будуть намагатися показати якомога кращу гру. На Decider я очікую мапу Mirage. Якщо буде Nuke та Ancient, то мапа Mirage на Decider. Дуже важливо буде дуель снайперів. Торші багато помилявся проти G два, та й загалом у нього форма набагато гірша, ніж у Брокі. Також важливо, щоб Керріган вмикався, бо зараз в нього статистика стала набагато гіршою, ніж була. За останні три місяці він грав краще, ніж на цьому турнірі, де в нього нуль вісімдесят вісім. Ну і Сьюї це просто якийсь капець. нуль сімдесят вісім, і вони виходять у фінал. Це, це дуже дивно, це так не має бути. Хоч би яким капітаном він би не був, він мусить бути такою цілісною одиницею, яка хоча б щось настріляє. нуль сімдесят вісім це дуже-дуже мало. Слабенько грає також Бролан. Я думаю, що Рейн у фіналі може його легко закривати, а це буде важлива дуель. Ці команди часто виграють раунди з більшості, тож дуже буде важливо виграти саме перші дуелі. І якраз Рейн та Бролан будуть дуже часто там стикатися. Однак Ксершен, інший такий ентріфрагер, Маус, він дуже добре себе почуває та чудову гру демонструє. Ну і, звісно, Джемфат, ідеальний опорник. На ньому теж буде багато що крутитися. Це буде цікавий матч, але FaZe мусять вигравати. От, знову я вірю в FaZe. У минулому фіналі на major я теж вірив у FaZe, але тут суперник все ж більш передбачуваний, більш знайомий та менш досвідчений, ніж Наві, з менш досвідченим тренером і більшим тиском фіналів і меншим досвідом у фіналах. Тож я очікую перемоги FaZe. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Поставте лайк, звісно, підпишіться на канал, ну і любіть Counter-Strike.